Травонько, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб сміхалось весело дітворі. Привіт, дітки! До нас в гості сьогодні завітала дівчинка Весна і пропонує піти на прогулянку у садок. Зверніть увагу на ці дерева, які цвітуть. Цвітіння дерев – це справжнє диво, квітучий сад – це краса природи, аромат квітів чується у повітрі. Отже, дітки, це розквітла вишня. Цвітуть вишневі дерева дуже гарно, осипаючи все довкола молочно-білими пелюстками. Ось так цвіте черешня. Вона є сестричкою вишні, але її плоди швидше достигають. А це квіти груші. Вони білі або біло-рожеві. Плоди груші дуже корисні, і люди здавна використовують їх для лікування різних недуг. Ось так розпускаються квіти яблуні. Вони рожевого кольору. Яблуко – це скарбничка поживних і корисних речовин. Людям здавна відомі їх корисні властивості. За дослідженнями, яблука почали вживати в їжу ще вісім з половиною тисяч років тому і вважали ознакою розкоші і були ознакою багатства. Ось так цвіте кущик смородини. Таку назву вона отримала від запашного листя. Квітки смородини зібрані в китички, а отвір квіточки є завуженим, щоб квіти не приваблювали інших комах, окрім бджіл. Не можна ламати гілочки дерев, бо вони допомагають очищувати повітря та оберігають землю від пекучого сонця. В Україні та інших країнах навпаки проводяться акції та марафони, присвячені до висаджування дерев та кущів. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!